Після вчинення теракту під час сесії Керецьківської сільської ради постраждало двадцять три людини, сімох з яких, в тому числі підривника, депутата Сергія Батрина, який незаконно використав вибухонебезпечні предмети, доправили до медзакладів в тяжкому стані.
На даний момент у нас перебувають дев'ятнадцять пацієнтів, і ми плануємо вісім пацієнтів виписати. Чотири пацієнти легкі будуть відпущені додому, а чотири пацієнта будуть переведені в інші медичні заклади для остаточного лікування. Все, що треба було на етапі первинної допомоги, їм надано, вони всі в свідомості, всі сохранні, і вони вже будуть розподілені по інших закладах області, які займаються профільно цією патологією, яка в них зараз актуальна.
Внаслідок отриманих поранень і травм в лікарні помер один із постраждалих – п'ятдесятип'ятирічний Віктор Пряділя. Він перебував у реанімації в важкому стані зі значною крововтратою та ампутацією ноги. Всі інші постраждалі отримали значні осколкові поранення, а також травматичний шок.
Всі мали акубутравму, тобто від вибухової хвилі пошкодження, плюс багато, переважно це осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, тулуба. Є ті, які були більш серйозні, пошкодження судин, крововтрати, гіповолемічні і травматичні шоки. Ті люди, їх від початку було сім чоловік, які були важкі, вкрай важкі.
Наразі справу щодо підриву гранат розслідують співробітники С Б У та Нацполіції. Подію кваліфікують одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, слідчі С Б У кваліфікують злочин як терористичний акт, що призвів до тяжких наслідків. Підривнику повідомили про підозру за частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Самого підривника затримали, він опритомнів і наразі перебуває у лікарні міста Свалява під наглядом медиків і правоохоронців. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта справи, де серед іншого виявили передсмертну записку, зміст якої наразі вивчається. Досудове розслідування триває, з'ясовуються всі обставини злочину, а також мотиви підривника. Серед версій розглядається така, що підривник вчинив терористичний акт з метою прийняття впливу на прийняття або неприйняття рішення керівництвом Керецьківської територіальної громади Хустського району. Також розглядається ряд інших версій, які наразі розголосити не можемо.
Ймовірною причиною вчинення теракту на сесії депутатом Сергієм Батрином, за інформацією журналіста Віталія Глаголи, стало необрання винуватця секретарем громади, адже депутати його не підтримали.
Всі, хто не підтримував його думку, автоматично ставали погані. Він хотів бути секретарем сільради. Дуже. У нього не було підтримки. Його підтримували кілька депутатів, навіть власна фракція не була за нього. Питання на сесію вони не вносили, бо знали, що не мають підтримки. Натомість внесли іншого, теж від «Слуги народу». За нього і проголосували. Пише поінформоване джерело Віталія Глаголи. Саме це стало детонатором, а не премії. Після всього цього він попросив вийти тих, хто його підтримував, на вулицю. Вони вийшли, він їм сказав іти звідти, а сам повернувся і кинув гранати.
Отже, депутат-підривник не знайшов іншого виходу із ситуації, як підірвати приміщення сільської ради, вбити людину і покалічити громадян. Місцеві мешканці Керецьківської громади і досі перебувають у шоковому стані. Жителі не розуміють такого неадекватного вчинку депутата.
Ця подія дійсно надзвичайно на всіх сколихнула. Не можемо повірити, що таке відбувається у центрі села. Ну, дуже всі стривожені. Якщо йде кров людей або смерть людини, то перекреслює найблагороднішу мету.
Погано, що так сталося, що ну, людина дійшла до таких радикальних е, цих дій.
Я була на роботі, я якраз і в хірургії працюю. Ужасно, що було.
Користувачі соцмереж теж не забарилися з коментарями. Думки людей розділилися, але терору в області, запевняють, точно не місце.
Цей виродок закидав гранатами мирних людей, бо хотів стати секретарем сільради. А ви його виправдовуєте? У вас все добре? Маю надію, що та тварина, яка це зробила, буде сидіти все життя. Неадекват з гранатою з намірами вбити десятки людей має сидіти. Бажано довічно, які б наміри в нього не були. На цьому пропоную дискусію закінчити. То це привід замахнутись на вбивство тридцяти людей? Премія? Боже, яка каша в голові. І хто би що не казав, ніхто, абсолютно ніхто не мав права забрати у людини життя. Дуже щирі співчуття родині та близьким.
У поліції є відкрито кримінальне провадження про незаконне поводження з вибуховими речовинами, з боєприпасами. В рамках цього провадження було проведено ряд оперативних заходів, і всі вони були спрямовані на те, щоб встановити походження, власне, ось цих боєприпасів. Найближчим часом в планах є те, щоб об'єднати всі ці кримінальні провадження і щоб з подальшому розслідуванням займалися співробітники Служби безпеки України.
Також наразі за клопотанням прокурорів депутату Керецьківської сільської ради, підозрюваному у скоєнні терористичного акту, суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Нашому фігуранту було повідомлено про підозру, так як він є депутатом, то процедурно повідомлення про підозру підписується керівником обласної прокуратури. Чоловіку його було вручено у суботу, кваліфіковано його дії було за частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої, тобто терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків. Під тяжкими наслідками розуміємо саме більше двадцяти поранених, травмованих осіб. Після того, як чоловіку було вручено повідомлення про підозру, за певний час стало відомо про те, що один із потерпілих помер. З огляду на це, після проведення судово-медичної експертизи, отримання її висновків, буде йтися про перекваліфікацію дій чоловіка на більш тяжку частину статті, це частина третя статті двісті п'ятдесят восьмої, тобто терористичний акт, який призвів до загибелі людей. Тут вже тяжчою є і санкція, в разі доведення вини йому може загрожувати в такому випадку від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення і конфіскація, можливо, майна.
За дорученням голови Закарпатської О В А в області скликали засідання Ради оборони для посилення безпекових заходів у регіоні.
Робота правоохоронних органів і спецслужб регіону зараз буде в тому числі сконцентрована на те, щоб отримувати упереджувальну інформацію стосовно того, хто перебуває на території Закарпатської області, маючи те чи інше відношення до зберігання боєприпасів в військових частинах, на колишні військовослужбовці, а також інші. За рахунок того, що у нас на каналі в'їзду-виїзду на територію Закарпатської області зараз проводяться досить непогані заходи, і ми маємо досить серйозні результати. Ви можете це бачити по сводкам правоохоронних органів наших. Майже щодня ми затримуємо осіб або з боєприпасами, або тих, які намагаються перетнути державний кордон України нелегально, або ті, які перевозять наркотичні засоби, або ті, які прибули на територію Закарпатської області для вчинення а, злочинів, які стосуються майна, намагаються пограбувати когось, виїхати звідси і всім іншим. Тобто, якщо раніше правоохоронні органи працювали в поточному посиленому режимі у військовому стані, то зараз йде залучення більшого, більшої кількості особового складу. Якогось цього випадку, в принципі, якщо в оточенні є людина, яка викликає у вас занепокоєння тими чи іншими діями, яка або яка здійснює погрози, ви повинні про це повідомляти правоохоронні органи. Тому що якщо ви цього не робите, ви берете відповідальність на себе. Потім вирішувати ці питання доводиться державним органам, структурам. Ми маємо величезний тиск на суспільство. Зараз триває війна, люди збентежені самою війною, звичайно, що вони гостро реагують на будь-що. Тому треба, щоб і люди і гостро реагували на будь-які загрози і повідомляли.